Так, всім доброго ранку. Давно не було Люськи. Дивіться, яка вона виросла у мене, грамезна вже така, вже цікава, бігає якраз шибушна така. Це капець. Їсть скільки, це просто торба. Лазе. У мене високі дерева, якраз 4-5 метрові, на саму верхушку залазе. Швидка капець. Я вже і ошейник натягнув, щоб у неї не було блох. Ох, красива кішка. Так, починаємо свої пошуки. Дивіться, знайшов ось такий бак газовий без вентиля. Кому цікаво, ціна за нього 600 гривень. Буде він ваш і будете ви користуватися. Ідемо далі. Так, дивіться, скільки всього накидав для вас, для того, щоб ви бачили, щоб ви цікавилися цим всім. Дивіться, дерев'яні ручки, кому там треба. Ціна за повністю старою зі всім 50 гривень буде ваш. Гвинт 150, ціна 50 гривень. Ця в нас 20 гривень, ручка в нас 25 гривень, сйомник, лапа в нього 310, ширина 36, товщина 15. Ось такий грамезний гвинт. Нормальний шарик там присутній. Ціна за нього буде в нас 850 гривень. Гвинт 29, 290. Вроді би довжиною или діаметр, не пам'ятаю, треба заглянути. Губка є до 160 тисків, шириною 50, товщиною 15. Кому цікаво, ціна за неї буде у нас соточка. Так, є кружок такий войлочний. Кому там цікаво, ось такий гарненький. Ціна 80 гривень. Є ручка ось така крива, для того, щоб, не пам'ятаю, для якогось там агрегата. Ціна за неї буде у нас 30 гривень. Є коловороти різні, маленькі. Самий маленький у нас 60 гривень, цей у нас 100 гривень. Ось цей у нас красавчик гарненький, 150 гривень. Далі є ключик ось такий. Ціна за нього буде 35 гривень. Це вилка якась така цікава. Розміри позаписував за неї 80. Топорець 180 на 120, заварений.
З одної сторони ціна 250 гривень. Ключа ось такого 45 гривень. 10 на 14 ключ у нас 45 гривень. Монтіровка у нас буде 80 гривень. Шампура 33 і 44 чи 45. 45 довжиною різні. Приблизно десь десяток тут є. Раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 тих, 5 тих. Ціна за них буде в нас 135 гривень. Оська ось така гарнюня. Довжиною 300. 25 на 25 квадрат посередині. Отвори два штуки присутні. Ціна за неї буде 80 гривень. Пилка в нас 60 гривень. Це в нас буде 25. Це в нас буде річ 35. Шпатель 20. Це в нас буде 70. Далі ключа знайшов такого 25. Ножиці по металу ось такі гарненькі 70. Заготовки 70 на 40 і на 25. Два штуки. Ось таких, кому там цікаво. Ціна за них буде 60. Кран буде 40. Ця річ у нас буде 35. М'ясорубки дві штуки. Все працює, все в них присутнє. Кому цікаво, ціна за них буде по 100 гривень. Так, три ключі знайшов. 22, 24, 24, 27, два штуки. Ціна за три буде 100 гривень. Ці в нас будуть речі 50, полотно буде 10. Ось цей ключик у нас під квадрат з одної і з другої сторони. Ціна 35, полотна. Дивіться, такі заготовки 450 довжиною, 460 і 485. І 305 товстезне. Ширина 34, 32, 30 і 32. Тут товщина четверка, двойка, двойка, двойка. Ціни. Ціна цієї 100 гривень, ціна цієї 100 гривень, ціна цієї 80 і ціна цієї 70. Так, є кочерга ось така, якась гарненька. Не знаю, щось піддівати, щось витягати. Ціна 70 гривень. Штангель знайшов, треба чухати його. Шкала присутня, але треба придивлятися, треба кислотити. Вон один видно.
В общем, присутні. Тут присутні видно, а там ні. Ціна 70 гривень буде ваша. Замок ось такий 100 гривень. Один ключ присутній. Цікавий, кому там треба. Викрутка у нас буде 60 гривень. Цей 10, 10, 10, 15 ключ. Цей неперевірений буде 20, 10, 10, 5. Ці у нас будуть по 15 гривень. Заготовки ось такі. 115 довжиною, 46 шириною, 20 товщиною. 90, 40, 30. Діаметр тут 20, тут також 20. Між пространство між 15, а тут у нас 18. Ось так. Тут є отвір, тут отворів також два штуки. Ціни за них 80 і 100 гривень. Цей у нас 20 гривень, цей 45, цей 40. Шампур у нас буде 15 гривень. Стяжка в нас буде ось така гарненька 45. Викрутки 10, 15, 35, 25, 5, 5, 5, 5. І з цангою буде у нас 45. Ці викрутки будуть по 15, 15. Стяжка у нас буде 15, головка на 19 буде 20 гривень. Шайби у нас 44-45 шириною, внутрішня 28 і 24. Ось такі. Ціна за дві буде 60. Так, вал ось такий для фіксування на моторі. Кому цікаво, 150. Рижики у нас будуть фігурні. Дивіться, цей у нас буде 50, той у нас буде 60. Кому цікаво. Пробивони. Ось такий 40-й у нас буде 50 гривень. Дрель у нас на 12 вольт. В одну сторону крутиться, перекидуєте провода можна в іншу. 250 гривень і буде вона ваша. Так, далі є тиски. Давно не показував тиски, у мене досталь. 120 губки, ось такі. Гарненькі. Гвинт крутиться, викручується. Квадрат у них знизу. Є гайка, можна крутити їх, вертіти, тобто зафіксувати на квадратній трубі і можна ними користуватися. Ціна за них буде 3200 і буде воно важче. Далі два рубанки 100 гривень, кому цікаво, дерев'яні.
Є каністра 300 на 230 на 170. Ціна за неї буде в нас 400 гривень. Буде вона ваша. Та й все, вроді би все показав, все продемонстрував. Кому не тяжко якраз, підтримайте лайком, прокоментуйте, поділіться зі своїми знайомими, близькими та родичами. Всім на цьому дякую за перегляд мого контенту, за те, що лайкаєте, коментуєте, ну і також ділитеся. Всім гарного дня та мирного неба. З вами був Максим з каналу Potribnyy metal.